Ну і вітання, слава Україні! Поки у нас молодьба трошки на паузі, дощик перейшов. І так незрозуміло, де більше влило, де менше влило. Опадомір вдома показав 5 мм, але щось мені здається, що в полях його трохи більше. Соя ніби росте. Навіть нема часу заглянути, що там робиться. Вирішив використати той час по заробці стерні. Смарагд. Я вже вчора трошки працював. В основному треба заробити після озимого ячменю. І також я цього року вирішив робити смарагдом після ріпаку. Не знаю, чи тут буде правильно чи неправильно, тому що хотілося б зробити таких 5-7 см, а от смарагдом не так просто. Глибше він працює чітко, а мілко складнувато ним робити. Але оскільки є трохи бур'яна і він росте швидше, ніж, ну, волога є, тепер воля до сонця є, та що ж йому не рости. Я собі думав, можливо, падалиця сама посходить ріпаку і потім вже заробляти. Але от кажу, що бур'ян росте швидше. Ну, отак я вчора 1 гектар тут заробив, попробував, побачив. Я так дуже-дуже мілко, як би сказати, шкрабаю. Навіть добре вся стерня, вон там ще де є і стоять. Я думаю, може буде й добре. Так що після ріпаку всі поля підуть під посів озимої пшениці. Тому і не мішає підготовити. Буде один слід чи два сліди до посіву. І також потім, можливо, зроблю ще Комбінованим агрегатом перед посівом, може і ні, все буде видно. Якщо не вийде з падалицею, то я ще все одно працюю гранстаром по сходах. Так, тут була розгінна борозна, треба її заробити, а далі під невеликим кутом. 1,5 гектара, то вже можна щось робити. А коли такі ділянки невеликі, там по пів гектара, ну, там, куди там розженешся? Смарагд загортає любу борозну на ура. І якби потреба особисто для мене в оборотному перекидному тому плузі абсолютно відпадає. Ну, тут мушу взяти глибше, щоб загорнути, а далі буде мільче. Ну, от так, стерня не дуже висока, тому що ріпак був низькорослий. Того року може і легше його з ним справитися. Ну, так воно виходить. Під ріпак тут була оранка. Ну, а зараз смарагд справиться з тим ділом. Після ріпаку абсолютно не потрібно нічого робити. Смарагд і посів. Значить, минулі роки практикував от цю операцію першу. Я робив БДТ дуже мілко. І та начебто й непогано було. Але вона не нищить стерні. Вона, як мілко робиш, так стерня як стояла, так стоїть. А смарагд стерню більше прикладає. Ну, звичайно, я хочу дотриматися мілкого обробітку. Дати глибше, то він ту стерню і в землю похоронить, але так воно виходить. Ну, в планах всю стерню заробити смарагдом зараз. Як по ріпаку, так по озимому ячмені, так і по пшениці.
І по пшениці, якщо вийде, засіяти якийсь сидерат на двох ділянках, там, де має бути соя. То буде жито і є гірчиця. То щось таке намішаю. Можливо, ще встигну змолотити овес. Овес я собі вирішив на сам кінець збирати. Тому що так, треба насіння вибрати ще з пшениці, треба насіння ще вибрати з ярої, озимої пшениці, ну і з ячменю. А овес, як вже попаде в комбайн, все одно він десь там, його вже не відчистиш. О. В принципі, я той овес і сіяв для того, щоб його потім в наступному використовувати, як додати до сидерату. Ну і мала бути ще вика, а я показував, що десь вона пропала. Десь я щось не так спрацював. Або вона вимерзла, або я загусто посіяв овес. І овес заглушив. Я так дивлюся, що вже ріпак і посходив, то падалиці. І то ж пройшло кілька днів від збирання. Чи він осипався раніше? Ну, цікаво. Може, не весь зійшов, але щось є, якраз тільки повилізало. Град то був не такий то великий, ну, то може і десь якийсь стручок і вибив. Ну, то не є критично. Тоді дощ шурував серйозно. Може бути. В крайньому випадку краще, ніж після БДТ. Ну, а інакшого дискової я не маю. Можливо, колись щось ще надумаю, а можливо і ні. Смарагд, в принципі, закриває всі питання. Ну, отак воно виходить.
Чітко дотриматися глибини не виходить, ну, але десь воно підрізає, десь накидає землю. От воно вже так проросло, ріпак. Це вже чудово, що він вже проріс. Його не так багато, але він є. Тут нічого не зробиш. Але він, як то кажуть, рівномірно порозкиданий. Ну, щось і за комбайном повилітало, з жатки. То є звичні речі на ріпаку. Таку глибину мілку якраз виходить дотримувати цього року, тому що зношені оті вже долота, вони не дуже зариваються в землю. Ото я того доробляю тих кілька гектарів ріпаку і буду міняти. Тому що от що робиться вже, перше, що він не йде в глибину, ну і вже буде зношуватися там сам корпус. А долота вже придбані, буду міняти, покажу, що і як, ну, напевно, може, і це відео потрапить, тому що що мені тут ще 2 гектари зробити, і я поїду, мабуть, перечіплю хоча б передній ряд, тому що час такий, що треба його використовувати. Ну і порешті вони будуть втиратися спочатку три передніх, а потім поміняю чотири на другому ряді. Так буде легше. Жорик. І так, напевно, я буду всі міняти. Ото один зняв, а то такий має бути. Грубо кажучи, половина. Значить, був Франк Лемекс. І знову буду ставити Франк Лемекс. Тільки тут був простий, а тут вже з формайтовою напайкою.
Брав ще минулої весни, то комплект обійшовся щось 10 тисяч з болтами. Нові болти, хоча старі вони ще там не дуже то й зносились, але краще поміняти болт. Це 12 клас міцності. Та скільки тої роботи? Краще поміняю та й втреться. І що я маю з ним робити, як він хоче допомагати? Робота зайняла не так багато часу. Я надіюся, що воно тепер вже буде працювати краще. Ріпак я закінчив, а тепер треба пробувати робити після озимої пшениці. Маса там соломи і січки велика, треба робити трошки глибше, щоб краще замішати. Так що буду зараз пробувати, та заодно і вам покажу.